Ой, ну думаю, це відео будуть дивитися найбільше. Якщо ви будете його дивитися найбільше, я нагадаю, що в мене курс мобільного монтажу, доєднуйтесь. 599 гривень. Можете підтримати канал донатом, новорічним, різдвяним. А KHAYAT. Пісня називається "Герци". KHAYAT. Я буду повторюватись, що найкраща пісня KHAYAT на нацвідборі — це була пісня Call for Love. Не какашка за любов, а Call for Love. Ну, ти можеш подумати, що кал, типу, знаєте, кал здавати. Це був суперхіт, понятно, там було <clears throat> плагіат на Марув Siren Song по побудові, але це був супер звук, круто. І Андрій KHAYAT вже який раз приходить на нацвідбір. Я дивився ці щоденники, як Андрій KHAYAT розпинається, розказує про якісь сенси, оце придумав ці сенси, мої любимі. Герци. Давайте зараз я перейду до допису. Для мене важливо, типу, реально, якщо зараз пісня класна, без проблем. Це важливо, якщо задіне, то задіне. Герци про стан, у якому ти живеш на межі витривалості. Починається, коли світ диктує, випробовує всередині порожнечу. Ой, боже, хорошо. Випийте гідазепам, поможе. Ти ще не зламався, але сил рухатись далі вкрай мало. Ну, зараз буде, але ми встаємо. Зараз там, навірно, текст буде, але ми встаємо, у нас немає іншого вибору. Давайте почнемо. Мені було важливо зафіксувати момент, коли людина перестає довіряти зовнішнім орієнтирам і залишається тільки внутрішній ритм. Пульси ритму наділяють всі клітини. Слухайте пісню мою топчик коробчик. Серце, яке б'ється попри втому. Ай, боже, це вже якийсь чат GPT тут писав. Сумніви і страх. Крапка. Вона не обіцяє порятунку, але нагадує, що ти ще живий. Взагалі, про що йде мова? Хто? Хто нагадує? Ця історія, історія. Ця історія не про боротьбу і не про перемогу, а про внутрішній біль, розгубленість, кома, які можна або тимчасово глушити гідазепамом, або навчитися жити з ними. Так що ми глушимо, чи навчаємося жити з ними, чи пропрацьовуємо психотерапевта? Коротше, непонятно. Дальше, господи, ще не закінчився прес-реліз. Вона про вибір, який виглядає героїчним і не має очевидного фіналу. Коли ти розумієш, що відповідальність за своє життя неможливо передати далі. Що? Ні часу, ні людям, ні обставинам. Господи, піду води поп'ю, щось дуже важко. Господи, а можна проще написати, що от я зробив пісню "Герци", вона класна, сенс на поверхні або сенс такий, що ви зможете зразу зрозуміти. Я по прес-релізу нічого не зробив. Люди, найміть собі класну людину, яка вам хоча б просто, якщо ви не знаєте, про що ваша пісня, знайдіть людину, яка вам придумає нормальний сенс. Оце сенси. Про що ваша пісня? Я нічого з прес-релізу не зрозумів. То, що ми бідні, нещасні, встаємо кожен день, виживаємо, це ми все знаємо. Це вже якийсь третій прес-реліз про одне й те ж саме, типу, по факту. Ну от просто кожен закручує так, навірно, пише: чат GPT, зроби мені так, щоб воно було таке магічне. От тому. Ну от воно все виглядає так. Господі. От в мене пісня "Снігом білим". Це пісня про те, що мене киданули, розбило мені серце, пиль літає.
І заблокували мою емоцію довіряти людям. Все, це пісня про внутрішній стан, а не про зовнішній, що там снігом білим. Кстати, слухайте пісню. Вот, все дуже просто. Моя пісня, от я об'ясняю одним реченням. Крапка. А отут у нас якась там боротьба, вставать, випить гідазепам чи не пить. Ні, ну Андрій там, оце ж я пам'ятаю, він прям дуже такий, що це сенс, він впевнений в цій пісні. Господи, крила з'їли, полетіли. О, слухайте, цього року немає крил. KFC, заходьте хоча б до мене на інтеграцію. Погнали, герці.
Мейпіки чутно.
Боже, чого заставка вже другий рік поспіль звучить краще, ніж пісні?
Maybe it's Maybelline.
О! У нас тритон використовується тут, да? Окей. О, боже, уже, боже, як построєна мелодія, вже просто хочеться піти повішатись, чесне слово. Окей.
Коли ніхто не знає, як по слідах шукати шлях, лиш серце пам'ятає і
А що це така у нас тут ця позиція горла? Отак, отак, от чуть-чуть, ну, окей.
розквітає у руках. Доведи, доведи, аби не доведи, доведи, що ми
Боже. Я зараз Джамалі напишу, а як ця пісня взагалі пройшла в лонглист?
передвісники одвічної
По-перше, що по вокалу? Чого він вроді би записаний на диктофон в якомусь гардеробі? Чого немає сатурації голосу? Чого я чую його десь вокал?
весни. Надавили герци, каменем на серце б'є. Може, напується, хай по саме денце п'є. Скільки ж ще надавили герци, каменем на серце б'є.
Окей, покажіть. Я поки мовчу.
Може, озоветься, чи залишиться, як є, моє або твоє. П'ється, п'ється, буде сонем, п'ється.
Що по вокалу? Він там розпинався, розказував, що там супер пісня, в якій він впевнений, хоча він там казав, що дві пісні подавав, так в якій він впевнений, і по факту це Джамала відібрав. Джамала.
Що відбувається?
Б'ється, б'ється, feel this moment.
Я не розумію вообще. Якщо це якийсь закос на Розалію, то ну.
Red flower humbly withers in the flame. Надавили герці каменем на серце б'є. Може, напується, хай то саме денце п'є. Скільки ж ще надавили герці каменем на серце б'є.
Камен!
Або твоє.
А що б у нас по рівню звука зараз відбулось? Що в нас по мастеру пісні?
Моє або твоє.
Хто в ліс, хто по дрова. Ну, у мене більше шок. То, що вся пісня, вона виглядає як, по-перше, то, що звучить очередна пісня як демка, окей. А те, що воно наскільки для мене не структуровано, навіть не по структурі пісні, а вокально. Там якось він вокально там він ледве співає. Каменем! Тут потім якийсь баланс по звуку нарушений. Окей. А якщо говорити серед всіх пісень, це найслабкіша його пісня на нацвідборі. Тобто я розумію, чому він не пройшов у фінал, але я не розумію, як він взагалі попав в лонглист з цією піснею. Ну, не знаю, типу, друзі, мені цікаво, понятно, зараз хейта, звісно, я получу, але це моя думка, мені не сподобалось. Чекаю ваші думки в коментарях. <laughs> Можете обісрати мої пісні, звісно ж, пожалуйста, без проблем. Але я завжди кажу, що на нацвідборі я дуже прискіпливо дивлюся кожну пісню, розглядаю заявку. Для мене важливо, які пісні будуть змагатися, які пісні почують люди в Європі, яка пісня поїде, да, що буде представляти. О, до речі, хотів сказати, ви знаєте, от в минулому році, я пам'ятаю, коли там якесь було жеребкування, і от хто мене дійсно здивував, це мене, от хто дійсно прийшов в минулому році на нацвідбір, не просто взяти участь, да, а типу свої пісні щось донести. Це була Абіє. Я пам'ятаю її спіч, знаєте, от просто дівчина рубала правду матку в прямому ефірі, ще на жеребкуванні. Я подумав, оця дівчинка, от якщо б цю дівчинку відправити на Євробачення, повірте, це не просто, знаєте, ми поїхали на Євробачення, давайте придумаємо сенс, який ми будемо нести. Або давайте ми ж подумаємо, про що ж моя пісня. А от вона просто своїм спічем роз'їбала все максимально тоді.
Пісня, звісно, як там, я буду тобі дім, дім, дім. Ну там теж є сенс, понятно, і можна було покрутити, але от якщо казати з минулорічних учасників нацвідбору, вона, Абіє, була сама толкова. Вона прийшла не просто так на нацвідбір пропіаритись, як всі кожен год, а вона реально, понятно, піар — це дуже добре, але от типу, що цією піснею хоче донести KHAYAT? Мені не зрозуміло. А чекаю ваш хейт в коментарях.